Я прийшла запитати, якраз тут була, я у вас була. Який щочик мені куплять, що я новий котел поставила? Ви мені сказали.
Це ви хто?
Фінець була.
Я да.
Так, треба що. Якби все сказали, що треба людині.
Що треба людині?
Ага.
Значить, що? Заяву, право власності, паспорт на житловий будинок.
Так.
Що іще, що іще?
Ні, це документи.
Це все є документи.
Це документи.
А що?
Які вимоги по заміні котла видвигаються?
Ну, вимоги, діло в тому, що якщо збільшується потужність, то треба технічні умови.
Так, якщо. Так. А якщо
А як не
Якщо не збільшується потужність, то технічних умов не треба.
зменшується?
Там туди вже проектна документація.
Так. А яка проектна? На що? Якщо просто заміна котла, то це.
На заміну котла проектна документація должна бути.
Демонтаж. Там тільки демонтаж.
Ну, яка, скільки вона?
Як демонтаж?
Ну, все.
Ну, то.
Демонтаж і монтаж котла також.
Ну, так.
Ну, так.
Ну, скільки воно стоїть? Проектна документація, я не знаю, скільки стоїть у Прилуках.
Підождіть, підождіть. Людина, яка живе тут, куди і в Прилуки їхати звертатися?
Вибачте.
Дивіться, я так розумію, що проект є на той сталий котьор.
Проект є.
Це тільки йдеться про зміни в проєкті якісь. В частині котла.
Реконструкція. Реконструкція, виходить, що у цьому проєкті, да, новий проєкт надо.
Так для цього що, новий проект треба? Стоп, стоп, стоп. А з тим що робить?
З тим нічого не робить. Що ще?
Як це так? На одне й те саме два проекти? Один, а потім визнаємо його негоднім,
Да.
А якщо котел у
пишемо другий.
А просто що у нас що, виходить, зміни
мене
Так.
оці, чи демонтаж робить,
Зміна одного узла агрегата, да? Як ви щотчики замінюєте, ви проект новий малюєте чи ні?
не малюємо.
Не малюєте. А чому вона должна малювати?
Малюємо ескіз. На нові лічильники малюємо ескіз.
Так мається в виду, людина согласна все зробити по закону, але по закону, щоб воно називалося своїми вещами. Не називалось новий проект, а називалось заміна там обладнання,
заміна, да.
Ну, це ж заміна все одно, при заміні оці всі документи треба.
заміна там лічильника. Які?
Зміни в проєкті, зміни в проєкті.
Так вони ж є.
А хто буде робити?
Стоп, стоп, стоп. Проект є, в ньому робляться зміни, переписується в базу даних, заноситься нове оборудовання і все.
Є проєкт. Алло. Добрий день.
Я розумію, що це як нове будівництво, да, газопровода і встановлення газових приладів, тоді малюється проект повністю в повному об'ємі з тих умовами, там, з усім, які треба.
Я беру заяву, отсилаю на розгляд, як там скажуть робити, так і я роблю.
Так. Так як ми будемо, що робити конкретному
Що мені треба?
Що вам робити?
абоненту в даному случаї, да.
Заяву написати.
Написати заяву. Так, а з лічильником що?
Ага, те, що ви говорили.
Ото, що скаже проєктант. Того, що
Підождіть, ви їй говорили, не проєктант.
Ви мені казали новий котел і новий це є. Ви ж тоді його підтверджували.
діло в тому, що не погоджують метрологи лічильник.
Підождіть, підождіть, як не погоджують, він тільки повірку пройшов місяць назад. Як метрологи можуть не погодити ваше?
Ну, погодять, значить погодять. Не погодять, я не знаю.
Так давайте зв'язуватися з цими метрологами, узнавати.
Давайте так, я заяву прийму і проєктну документацію на Прилуки.
Давайте ви не будете диктувати, а зробите все так, як треба.
Я заяву приймаю, що?
Так приймайте, давайте, диктуємо.
Я прийму заяву, ну, проєктної документації, зміни в проєкті я робити не буду.
А хто буде?
Проєктна організація.
Отказуєтесь ви, да?
Я відказуюсь.
На якій підставі?
Я не маю права, ну як, я не то, що не маю права, а я тут роблю.
Значить, визивайте проєктанта.
Фахівець по роботі з клієнтом.
Я не знаю, які ви тут робите.
Визвем проєктанта із Прилук.
Я знаю, що ви брешете людям.
Я не брешу людям.
Заставляєте робити те, що не потрібно людям.
Не брешу я людям, нічого не брешу.
Хорошо, хорошо, розберемося. Хто бреше, а хто ні. Хто брехав, хто правду казав.
Розбирайтеся.
Дайте мені листочка і образець.
Яку заяву треба?
Щас, будь ласка.
Чи бланк давайте, чи що? І про счетчик поподробніше, пожалуйста. Хто не погоджує счетчики, ті, що стоять.
У Прилуках метролога.
Пофамільно. Пофамільно, будь ласка. Прізвище назовіть.
Не знаю.
Не знаєте. Все понятно. Значить, счетчик не треба, таке?
Ну, так,
Ну, проєктант, як проєктант зробить, так і буде.
Уже ж на сьогоднішній день не треба.
Я не знаю, як буде проєктант робити.
Який проєктант? Уже є проєкт. Про який
як був,
Ну, значить, до Петренка.
проєктант мова йде?
І з тими проєктами до Петренка.
До Петренка. От так треба було сразу сказати.
Все, до Петренка.
Чого ми тут буксуємо, я не пойму.
Хочете, пишіть заяву, хочете, не пишіть.
Так можна і так, і так?
До Петренка все.
Чи як по закону?
І так, і так можна. Не знаю, як Петренко зробить так, ну заява должна бути.
А як зробити? Ми хочемо по закону зробити і правильно.
щоб все законно було.
Ну, так по закону, по закону.
Давайте заяву напишемо і звернемося ще до Петренка.
Давайте.
Пишіть щас.